Друзі, вітаю вас на поєдинку другому нашого ігрового дня. Це Gold Business League. Зараз через різницю м'ячів вони нижче. Тому що один матч виграли, один програли. Копу у першому турі з рахунком три один. Зараз момент, є удар, знову виходить в п'ять польових. Зараз небезпечно, і як тут не залітає з досить гострого кута. Пробував п'ятий номер GlobalLogic, одразу відповідь турніру Gold Business League сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Зараз момент. Logic. Зараз відповідь від суперників. Удар повз. Довга передача вперед. Можна пробивати. Бути обережнішими гравцям. Зараз момент. Є Logic. FlexoRes намагається знову перехопити ініціативу. А зараз момент і забиває Караван. Дуже хороший розіграш. Прогавили цю атаку, цю комбінацію. Є подача і удар головою. Знаходить Чуниса. Чунис, який красивий м'яч зараз забиває Олег Чунис. П'ятою від стійки. Три поля було від Зинича, але м'яч зараз е, ледь не втрачають. Де розіграш, немає удару. Ось зараз е, добив. Тут все спокійно. А ось зараз може бути небезпечно. Караван встигає. Ніконенко. Може пробивати і забиває зараз Тарас Ніконенко. Караван також виходить зараз на чужу частину поля. Зараз момент. І як тут не влучає. Захищаються всі команди. Зараз GlobalLogic. Пусті ворота, потрібно пробивати. Є удари, є забитий м'яч. три один стає рахунок. Ранчевих. А зараз момент. Про...
Зараз непогана нагода. М'яч в ногах у Ніконенко. Той пробиває і повз ворота. Після цього ігрового дня три тури проведуть. Зараз ще одна спроба від Ніконенко на фланг. Зараз удар, є момент. Зараз момент, удар. Невдалий його розіграш і контратака для FlexoRes. Є удар і тут порушення прав. Зараз удар. FlexoRes в атаці небезпечно. Ніконенко ногами. Діагональна передача. А тут перехоплення. І м'яч залітає у ворота. чотири один стає рахунок. Караван з м'ячем на фланг. Простріл. І вже йде в атаку. GlobalLogic, є удар. М'яч з ноги. Далеко не в ворота полетів. Зараз удар від Каравана. М'яч. Це кожного разу гравці GlobalLogic. І зараз виходить контратаку. Удар. GlobalLogic перемагає у нас за рахунком чотири один. Буду вам дякувати і до зустрічі на наступному поєдинку ігрового дня.